Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday. І ми поговоримо про прекрасне свято День народження. Сьогодні у нас в гостях Дана П'яна, Аліна Душка та Альбіна Водотовка. Альбіна, скажіть, будь ласка, а де би ви хотіли провести свій наступний день народження?
Я б хотіла провести його десь за границею, тому що це, ну, для мене якось весело. І, ну, батькам не така турбота, щоб там більше грошей заплатити. Просто поїхати на місяць на відпустку.
Відпочити.
Да, на відпочинок, щоб, ну, ви розумієте.
Даяна, а розкажіть, будь ласка, про який подарунок ви мрієте найбільше в житті? Майже все життя.
Такого нічого я не мрію. Те, що мені батьки могли, вони мені вже все дали.
Аліна, як ви вважаєте, а який костюм би був на вас?
Ну, якесь там плаття бальне, там, щоб воно було різнобарвне, яскраве.
Альбіна, ви любите фокусників та клоунів?
Ну, да, люблю, ну це для мене якось уже для по-дитячому. Ну, я вже ну, виросла. З такого
Дякую вам за ваші цікаві та незвичні відповіді. Це була передача про найкраще свято, своє день народження та його ведуча Довгопол Юліана. До зустрічі у наступних випусках. До побачення.